Ну, чому такий позивний? Ну, якби просто погляньте на мене. Якось так воно приросло. Одразу хлопці вирішили мене назвати Манюня. Я говорю, та ні, говорю, Манюню не треба. Ну, вирішили так. Так воно і залишилося з 22-го року. Навіть бивший полковник колись їдучи, проїжджаючи ворота, боже, ти на нього глянь, він такий, як ніби людину з'їв, та каже, в нього такий позивний є. <laughs> Певно, одна із курйозних ситуацій з москалями. Був там момент, да, там вивели, попросився в туалет, там вивели його, він там зробив свою справу. Дай паперу. Йому дають он туалетний папір. Говорить, да що ти мені даєш? Дай мені газету. Так, ну от, було й таке. З побратимами ми вже не перший рік знайомі, то вже якось протерті один до одного. Так, знаємо, де в кого є які таракани, як то кажеться. Ну, притираємось. Це як те ж саме подружжя. І все. А в роботі, ну, в роботі теж є якісь негаразди, але то все, ну, знову таки, то все притирається, то все обробляється, робиться, відтачується і все, і про те забувається. Якщо в мене є якісь хобі, то, звісно, про них всі знають. Люблю з залізом колупатися. З тою ж самою зброєю, з машинами, ну, в такому плані. Найуспішніше відчистити те, що неможливо було відчистити просто. Це була зброя. <laughs> Це просто, це вже був, ну, трешак. І ще б трішки був би мусор, ну, сміття. Ну ні, все врятовано, все працює, працює як годинник. Це дуже добре відчуття, коли ти зміг витягнути з того стану, в якому воно було. Ну, трішечки переповнює гордість за себе, що все-таки щось ти можеш зробити добре і гарно. І це в подальшому може принести свою користь.